Поки ви дивитеся це відео, хтось в інтернеті шукає інформацію про лікарню, хтось в інтернеті шукає інформацію про хворобу, хтось в соціальних мережах пише відгук про власний досвід відвідування лікаря, а хтось описує свої враження від лікування безпосередньо з лікарняного ліжка. І навіть якщо ваш заклад охорони здоров'я не представлено в соціальних мережах, про нього все одно там якось говорять, тому що в соціальних мережах живуть пацієнти і в соціальних мережах живе частина вашого колективу. Як найкраще використовувати можливості соціальних мереж і при цьому уникнути можливих проблем, давайте міркувати разом. Вітаю! Мене звати Лариса Мартиненко і ми на каналі Української медичної спілки. Почнемо з прикладів. Ця історія трапилася близько року тому. Перед вами допис на офіційній сторінці одного з пологових будинків Польщі. Наші колеги намагалися привернути увагу до проблеми надмірного збільшення маси тіла під час вагітності. І написали наступне. Прочитаю тільки частину цього посту. Отже, наші колеги пишуть: це є Ева. Ева – наша лікар-неонатолог. Ева вже має 30 тижнів вагітності. Але Ева і надалі виглядає як Ева. Тобто Ева виглядає як Єва в 30 тижнів вагітності. І наші колеги закликають жінок: будь як Ева. Замкни холодильник і їж для двох, а не за двох. Полегше життя і нам, і собі. Тобто колеги зачіпають важливу проблему, не без почуття гумору на власному прикладі. Вони показують, що під час вагітності можна обійтися без таких шкідливих зайвих кілограмів, і все було б нічого, якби цей пост не набув надзвичайно великого резонансу у польському суспільстві. От польські жінки сприйняли риторику цього посту як надзвичайно принизливу і образливу. І про це писали всі, і вагітні жінки, і невагітні жінки, і пацієнтські організації, і групи пацієнтів, які мають надмірну надлишкову вагу і так далі. Розголос був наскільки великим, що головному лікарю оцього от пологового будинку довелося приймати запрошення журналістів і на центральних польських телеканалах у прайм-тайм під час ранкових шоу, в студії, у присутності тих же пацієнтів, і вагітних жінок, і жінок із надмірною масою тіла, і в присутності психологів, давати відповіді на досить, ну, такі неприємні запитання, пояснювати, виправдовуватися, там, вибачатися, обіцяти, що такої риторики більше не буде, там, ну і так далі. Тобто роль головного лікаря в даному випадку, ну, була такою не досить приємною. А яку риторику дозволяють наші лікарі? Давайте подивимося. Я спеціально знайшла коментар від українського лікаря, який також пов'язаний із надмірною вагою, для того, щоб порівняти це. Тут варто зазначити, що український лікар залишив цей коментар не під офіційною сторінкою закладу охорони здоров'я або якоюсь, ну, брендовою сторінкою особистою лікаря. Це був коментар під дописом на сторінці професійного спеціалізованого видання, і в тому дописі обговорювалася, ну, одна з проблем організації системи охорони здоров'я в Україні. І тут зрозуміло, що з цього допису, що лікарю, ну, дуже сильно накипіло, і от мовою оригіналу я зацитую декілька речень з цього коментаря. Среди 30-40 пациентов обязательно явится 1-2 шизофреника и или психопата. Люди с ожирением 120-140 кг требуют оформления инвалидности. То есть оно жрало и лежало, и государство ему должно, пише український лікар. Але при всьому цьому українського лікаря можна зрозуміти, бо український лікар також підіймає надзвичайно важливу проблему – проблему безвідповідального ставлення пацієнтів до власного здоров'я, коли люди зловживають всім, чим можна і не можна, а потім приходять до лікаря і сподіваються на чарівну пігулку, бажано одну єдину, яка полікує все. Безумовно, це та проблема, про яку варто говорити і яку варто підіймати. Але погодьтеся, колеги, що форма, да, подачі цієї інформації має бути дещо інакшою. І, друзі, я маю вас застерегти в тому, що якщо ви турбуєтеся про власний професійний бренд як лікаря, то які б сторінки чи групи в соціальних мережах ви не відвідували, де б ви не залишали свої коментарі, навіть якщо це закриті професійні групи, в якому б емоційно-психологічному стані ви не перебували, які б професійні теми ви не коментували, варто дотримуватися такту і підбирати слова, бо інакше ви можете зашкодити і власній репутації як професіонала, так і репутації закладу охорони здоров'я, в якому ви працюєте.
Якщо соціальні мережі використовувати якісно і належно, то від такого використання можна отримати дуже велику кількість переваг. Насамперед, це просування бренду, як власного професійного бренду, як лікаря, так і бренду закладу охорони здоров'я. Соціальні мережі – це прекрасний інструмент для того, щоб розповісти про власну місію, про власні досягнення, про переваги, про вигідні для пацієнтів і потенційних пацієнтів, про ваші можливості досягти впізнаваності як власної впізнаваності як лікаря, так і впізнаваності закладу охорони здоров'я. Соціальні мережі – це прекрасний інструмент для комунікації. У сучасному світі пацієнти надзвичайно велику увагу приділяють тому, яким чином, як заклад охорони здоров'я веде комунікацію з пацієнтами і наскільки робота закладу є прозорою. І якщо пацієнти вважають, що це так, то вони дають досить високу оцінку такому закладу охорони здоров'я. Також соціальні мережі – це дуже гарний інструмент для соціальної місії, інформування про здоров'я, про профілактику там і так далі. І така інформація пацієнтами також дуже гарно сприймається. Її сприймають як прояв уваги, як прояв турботи, а це, безумовно, пов'язано із лояльністю і довірою як до самого закладу охорони здоров'я, так і до фахівців, які там працюють. Але при тій умові, якщо ця інформація дійсно належна і якісна. Про це теж варто пам'ятати. Але поряд з перевагами використання соціальних мереж, безумовно, може виникати і цілий ряд проблем. І от на основі досвіду фахівців Української медичної спілки, які брали участь у вирішенні деяких конфліктів, які були пов'язані саме з веденням сторінок у соціальних мережах, ми сформулювали принципи і правила використання соціальних мереж, і не всі, але деякі з них, з цих принципів і правил, я зараз вам озвучу в цьому відео. Отже, кілька принципів використання соціальних мереж. По-перше, так само, як і в закладі охорони здоров'я, у соціальних мережах необхідно дотримуватися професійних та етичних стандартів, а саме дотримуватися поваги як до пацієнтів, так і до колег, дотримуватися їхніх особистих меж, цінностей і переконань, поважати ці особисті межі, цінності і переконання як і пацієнтів, так і своїх власних колег, і дотримуватися принципів приватності і конфіденційності.
Вся оприлюднена медична інформація має узгоджуватися з доведеними доказовими даними і відповідати сучасним стандартам надання медичної допомоги. Навіть якщо ви пишете ту чи іншу медичну інформацію для пацієнтів, все ж таки варто зазначити і вказати, на чому ґрунтується ця інформація. Це інформація тих чи інших стандартів, це інформація тих чи інших рекомендацій чи протоколів, це інформація заснована на наукових дослідженнях, на консенсусі експертів медичних, чи це професійний досвід когось, чи це особлива думка. Оце обов'язково вказувати. І ще один момент, колеги, дуже важливий. У соціальних мережах не варто порушувати межі приватності, не варто змішувати приватне і професійне життя. І ми рекомендуємо все ж таки дуже добре зважити всі за і проти, перш ніж приймати запит на дружбу у соціальній мережі від пацієнта. І ми радимо все ж таки, якщо ви активний користувач соціальних мереж і пишете досить багато постів на медичну тематику, про хвороби, профілактику там і так далі, взагалі про медицину, то в даному разі краще все ж таки мати два акаунти, мати дві сторінки, так? Одну вашу особисту і одну сторінку для просування власного професійного бренду. Кілька правил використання соціальних мереж. По-перше, наш досвід Української медичної спілки показує, що все ж таки краще розробити політику, яка регулює використання співробітниками соціальних мереж. От колектив закладу охорони здоров'я обов'язково має бути обізнаним із цілями і принципами роботи закладу охорони здоров'я і стратегією закладу охорони здоров'я при використанні соціальних мереж. Наступний момент також дуже важливий. Дописи співробітників на своїх навіть власних сторінках або де-інде в інших місцях у соціальних мережах, якщо вони стосуються теми здоров'я, вони обов'язково повинні узгоджуватися з місією і баченням закладу охорони здоров'я. Наприклад, якщо заклад охорони здоров'я декларує, що при наданні медичної допомоги він дотримується принципів і стандартів доказової медицини, а хтось із колективу цього закладу охорони здоров'я навіть на своїй власній сторінці пише про переваги уринотерапії, наприклад, так, або якихось інших там методів лікування, які не мають доведеної ефективності, то це жодним чином не узгоджується з місією закладу охорони здоров'я. І навіть в такому разі це шкодить репутації закладу охорони здоров'я. От всі співробітники закладу охорони здоров'я мають про це знати і пам'ятати. Вести сторінку закладу охорони здоров'я у соціальних мережах мають уповноважені на це окремі особи, обов'язково, які мають досвід ведення комунікації. І ще один, колеги, дуже важливий принцип. У соціальних мережах обов'язково варто дотримуватися норм чинного законодавства, зокрема в питаннях, які стосуються нерозголошення конфіденційної інформації про пацієнта або колег, наприклад, своїх, збереження лікарської таємниці і дотримання авторського права. От про це дуже важливо також пам'ятати. Інколи той, хто веде сторінки у соціальних мережах, має наростити собі досить товсту шкіру, бо доводиться мати справу із інколи дуже неприємними коментарями, коментарями, які містять дуже багато критики, якихось обвинувачень, образ і так далі. Це не просто, друзі, і завжди от виникає таке дуже важливе для всіх питання. Що робити у таких випадках? Як реагувати на ці образливі коментарі? Або взагалі на них не реагувати, або їх видаляти, або ігнорувати, що з цим робити. І от, на превеликий жаль, єдиної правильної відповіді для всіх абсолютно випадків немає. Тут варто діяти в кожному разі, в залежності від кожної конкретної ситуації. Досвід Української медичної спілки показує, що обов'язково варто розрізняти отакі от негативні коментарі на ті, які містять все ж таки конструктивну критику, і ті, які є чистим хейтом. От якщо коментар містить конструктивну критику і в ньому йдеться про те, ну, що дійсно мало, може, якийсь неприємний досить випадок там мав місце, да, дійсно і у вашій практиці, і пацієнт там, наприклад, отримав якийсь негативний досвід і це описує, то на такий коментар варто обов'язково відреагувати, тому що оці конструктивна критика, вона допомагає все ж таки, друзі, рости, змінюватися, вона допомагає іноді поглянути на якусь ту чи іншу проблему під іншим кутом зору, зробити правильні висновки, щось змінити в своїй практиці там і так далі. І це дуже корисно і суттєво. Якщо є така можливість, то бажано все ж таки перевести комунікацію із таким пацієнтом дуже плавно і обережно, ну, в закриту, в особисту, якщо це вдасться. Але реагувати все ж таки обов'язково потрібно. Варто пам'ятати, що якщо із сторінки закладу охорони здоров'я зникають абсолютно всі негативні і критичні коментарі, то користувачі сприймають це здебільшого як прикриття негараздів і відсутність готовності до відкритої і прозорої комунікації. Це завжди погано для іміджу закладу охорони здоров'я, про це варто пам'ятати. Якщо реакція на коментарі залежить від кожної окремої конкретної ситуації, то те, чого точно не варто робити в соціальних мережах, ну, можна сказати вже точно. По-перше, щодо пацієнта, в жодному разі не можна звинувачувати пацієнтів, ображати їх, залякувати, блокувати або скаржитися на аккаунт пацієнта адміністраторам соціальних мереж. Далі, щодо медичної інформації, не можна вдаватися до неетичного маркетингу, тобто, наприклад, спотворювати потенційні результати лікування або наводити якусь некоректну інформацію, неправильну інформацію про застосування тих чи інших методів лікування чи застосування тих чи інших лікарських засобів. Щодо загальної інформації, то все ж таки, колеги, наголошую, ще раз нагадую про авторське право, яке не варто порушувати, і щодо інформації про пацієнта, ще раз наголошую на тому, що не можна розголошувати лікарську таємницю і поширювати конфіденційну інформацію. Визначення лікарської таємниці і визначення видів інформації, яка належить до конфіденційної, закріплено законодавчо в українському законодавстві, і ми про це поговоримо в якомусь іншому відео більш докладно. А тут зараз я хочу наголосити вам про наступне. Навіть якщо пацієнт сам розповідає про власне здоров'я, про власне лікування там і так далі у соціальних мережах або розповідає це або пише, або коментує це журналістам у засобах масової інформації сам, то навіть це не є дозволом для розголошення лікарської таємниці. Пам'ятайте, друзі, про це обов'язково. Ще хочу звернути вашу увагу на один момент, друзі. Це поширення у соціальних мережах фотографій пацієнта або медичних зображень, наприклад, рентгенологічних, там, сонографічних, зображень МРТ, фотокопій лабораторних досліджень там, тощо. Ну, по-перше, аби абсолютно бути справедливим і все робити правильно, то у пацієнта варто взяти дозвіл на поширення цієї інформації. По-друге, ви маєте абсолютно точно пам'ятати, що усі зображення ось такі, які ви поширюєте, і не має значення, чи це закрита професійна група, чи це відкрита сторінка. Усі оці зображення не повинні містити жодної інформації, яка може призвести до ідентифікації особи. Не повинно бути жодних ідентифікаторів, за допомогою яких можна так чи інакше встановити особу пацієнта. Що ми бачимо в наших соціальних мережах? Все, що завгодно. І фотографії пацієнта в повний зріст, і прізвище, ім'я по батькові, і дату народження, і адресу роботи, і адресу проживання, і місце роботи, і все, що завгодно, друзі. У мене є, я вже зібрала цілу колекцію отаких от прикладів, як не потрібно себе поводити лікарям і закладам охорони здоров'я у соціальних мережах. Але, друзі, ці приклади, ми з вами зараз знаходимося у соціальній мережі YouTube. І ось саме через це навіть тут я не хочу наводити вам ці приклади. А про це я розказую і показую ці приклади при очних зустрічах і на живих зустрічах з вами. Там я про це розповідаю дуже багато і показую дуже багато прикладів і розповідаю про дуже багато прикладів. От, наприклад, нещодавно був випадок дуже неприємної конфліктної ситуації у хірургів, коли вони виклали і фотографію пацієнта там уже при виписці в повний зріст, і частини тіла з колостомою, ну, якби результат лікування там цього пацієнта. Була дуже неприємна конфліктна ситуація. Отже, друзі, ще раз наголошую на тому, що немає значення, де ви викладаєте ці фотографії там, чи скріни і так далі. Немає значення, це відкрита група чи закрита група, тому що ніхто не може гарантувати, що у закриту групу точно не потрапить той, кого там не повинно бути. Навіть у тому разі, коли є ряд бар'єрів і адміністратори групи, ну, самі дають дозвіл і допускають ту чи іншу особу в цю групу, чи не допускають. Все одно трапляються випадки, на превеликий жаль, коли в такі групи потрапляють ті особи, яких там абсолютно не повинно бути. По-друге, ніхто і ніколи не може гарантувати, що хтось із членів цієї групи не залишить собі ці зображення, да, не збереже або не поробить скріншоти. І ми не знаємо ніколи, де і коли ці скріншоти можуть випливти, де вони можуть з'явитися і так далі. Варто завжди пам'ятати, що все, що потрапляє до павутиння інтернету, залишається там назавжди. Навіть після того, якщо ви видалите власний коментар або власний допис. Все одно при великому бажанні все це можна віднайти. Пам'ятайте, будь ласка, про це. Друзі, якщо ви вважаєте, що в цьому відео ви почули для себе корисну якусь інформацію, важливу, поставте, будь ласка, вподобайку, залиште, будь ласка, коментар, залишайте, будь ласка, свої запитання, і тоді більше колег побачать це відео. Підписуйтеся, будь ласка, на канал Української медичної спілки, натискайте, будь ласка, верхній дзвіночок, і тоді ви не пропустите нові відео від нас. А на завершення я хочу сказати, що 62% маркетологів системи охорони здоров'я Сполучених Штатів назвали соціальні мережі маркетинговим каналом з найбільшими потенційними можливостями у 2021 році. Я бажаю вам якнайкраще використовувати цей інструмент. Будьте благополучними, щасти вам! Я дякую вам за увагу і до нових зустрічей!